Ви тільки послухайте, що меле ця москальська пика антикультист, відвертий україноненависник Невеєв. Ось цитати, де він бризже кислотою на Україну. Если на Украине остались люди, которые всерьез хотят освободиться от ига прозападных отморозков и правого сектора, то действовать уже пора. Хочешь спасти родину, не бойся крови ни своей, ни чужой. А Россия поддержит тех, кто возглавит процесс. А тепер послухайте, як його активно рекомендує так звана українська недоекспертка Ірина Кременовська. Тільки послухайте, як вона піарить цього послідовника гамножерів.
Рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании. Ну а
Ця підлюка Крисановська ходить нашими містами, вдаючи з себе патріотку українську, в той час як займається саботажем, відволікаючи служби і рекламуючи тих, хто агітує проти українців. Чому вона та її подільник Святогор досі гуляє на волі? Вони мутували з убивцями собак до знищення українців і ще лякають, що за ними хтось стоїть, що ми не здогадалися. Уже вся Україна знає, хто за вами стоїть. Хто їх, крім Кремля, може покривати? Куди дивиться С Б У?